Перший причал об'єднує серця. Затишний куточок на березі Дністровського лиману, який так облюбували рибалки та бажаючи відволіктися від міського ритму життя, цього літа переформатувався. На локації Тіра Кемп, де теплого літнього вечора можна відпочити в шатрі, скуштувати смачну рибку, в компанії друзів та однодумців пограти в квіз, цього сезону вже дві пари закоханих об'єднали свої серця.
Не слышим!
Звернулися знайомі, що можна чи ні наразі в час ігри зробити таке от предложення руки і серця своїй дівчині. Ну, звісно, ми не могли на це відмовити, тому була проведена гра, в кінці якої молодий хлопець зробив предложення руки і серця, і, звісно, дівчина не відмовила, тому це вже для нас це ж така велика дата, що наш перший причал ще й об'єднує серця. І наразі вже маємо два предложення руки і серця тут на першому причалі. Сторінка наша називається «Рибацький край». Підписуйтесь, якщо бажаєте зіграти в ігру. Ігра ця інтелектуально розвлекательна. Також кожен раз ми від спонсорів даємо якісь призи переможцям, де можна підтягнути якісь свої знання, провести весело час та і ще й пограти.
Час не стоїть на місці, і організатори дозвілля на першому причалі рухаються в ногу з цим часом.
Встановили LED-екрани по всій території першого причала майже. Це наборні екрани, це сучасна технологія, завдяки якої ми ще зробимо великий заднік на нашу сцену і будемо в майбутньому транслювати там якісь фільми, може бути бокси, якісь мультики для дітей. Ну, все для того, щоб сюди хотілося приходити, приходити, ще раз приходити.
Взагалі історія з квізами – це історія насамперед про молодь, яку потрібно завербувати для того, щоб зацікавити, щось пізнавати, читати, вивчати, навчатися. Для цього була історія створена з квізами. Це дуже класно, весело, цікаво і для дорослих. Ми провели вже дві гри. Це були міста України, інший це був такий більш розважальний про кіно. Є ще багато тем, ми їх готуємо. Анонсувати поки зараз, які дні, це не буду, тому що ще не ясно. Просто скажу, що слідкуйте за новинами на першому причалі. Там буде анонс, напевно, на особистісних сторінках Володимира Калініченко, громадської організації «Рибацький край». І там буде анонс про те, коли і що ми проводимо. Спробуйте, вам сподобається, ви втягнетесь і ви будете щотижня <laughs> приходити.
Прекрасним доповненням змістовного пізнавального відпочинку є смачна та поживна кухня, коронне блюдо, свіже приготовлена морська рибка та щонеділі уха. Завітайте в таверну та пересвідчіться в цьому власними смаковими рецепторами.
Почала роботу наша фудкорт-зона з назвою «Таверна», де можна смачно поїсти свіжу виловлену рибу, а також попити прохолодних напоїв для всіх відпочиваючих.
Процес благоустрою першого причалу не завершується. Це щоденна кропітка робота задля забезпечення комфорту та зручностей відпочиваючих.
Була проведена асенізаторська робота по спилу сухих деревів. Напередодні було погоджено з міським центром благоустрою та обробці території від кліщів та комарів.
Сухі дерева спиляні, а на їх місці на майбутнє з'явиться нова локація для відпочинку. Вже є перші результати зонування пристані та створення необхідних умов для головних гостей причалу – рибалок.
Після того, як ми розробили сектора на першому причалі для риболовів, щоб для них були покращені умови, ми почали відновляти трошки пристань, зашивати її деревом і тим самим робити більше місця для відпочинку та риболовів. Також плануємо організувати такі стаціонарні зонти у кожний сектор, щоб риболов, коли прийшов, мог собі його відкрити, сидіти у тіньочку і нормально в комфорті проводити свій час і свою риболовлю.
Останні випадки крадіжок та псування майна спонукали Володимира до встановлення систем відеоспостереження, озброєння невидимим оком.
Було встановлено відеоспостереження для того, щоб охрана могла більш контролювати територію, дивитися за нею і щоб тут було все охайно.
Перший причал чекає своїх гостей для змістовного дозвілля, розвиваючі та пізнавальні квізи, традиційна рибалка, рибацька кухня, шум та плескіт води, сонце на обрії. Сама природа кличе вас до єднання. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.